Ну, а ранок надії триває.
Доброго раночку.
Так, доброго ранку всім, хто Тягни, тягни цю лямку, знаєш, як то кажуть.
Тепер я також тягну на себе ковдру.
Що ж,
Ну що ж, доброго раночку, наша Україна, доброго раночку, наші хороші. Як завжди, готуємо для вас класну інформацію і вже просто чекає, дуже чекає наш гість, який вже готовий поділитися своїми знаннями, своїми вміннями, те, що він напрацював роками для нас. Тому запрошуємо до нашої студії дієтолога Артема Яремчука і нагадаємо, що він ще нутриціолог та біохімік, тобто людина, яка точно знає, як працює наше тіло по частинах.
однозначно, запрошуємо
Доброго раночку!
Доброго ранку, вітаю.
пана Артема. Доброго ранку. Дуже раді вас бачити. Бачились останній раз більше ніж півроку назад.
Навзаєм.
Сідайте, будь ласка.
З поверненням.
Так, дякуємо.
Дякуємо і вам також, вас також, тому що дуже приємно вас бачити в нашій студії. Тема дуже серйозна, бо багато хто от не радиться з лікарями, так, просто заходить в інтернет, дівчата особливо, які прагнуть скинути зайву вагу, мають якісь комплекси, так, якісь переживання, заходять в мережу і починають бачити, що от хтось там пропонує якусь дуже виснажливу дієту, або сидіти там на гречці.
Угу. Та почекай з дівчатами. Почекай з дівчатами. Знаєш, чому зараз актуальна ця тема? Тому що зараз наші дівчата поїхали за кордон, лишили чоловіків самих, і вони тепер як харчуються? Варениками, макаронами, всім некорисним, і вони точно набрали зайву вагу. І тепер не тільки дівчатам, як ти кажеш, а й чоловікам ця тема теж актуальна.
Ну, можливо. Отож, виснажливі дієти для схуднення. Взагалі, обмежувальні дієти, на вашу думку, це добре чи погано, чи це залежить від ситуації?
Для початку нам потрібно визначитися, що ми маємо на увазі, коли говоримо про обмежувальну дієту. Ми можемо обмежувати себе як в кількості їжі, так і в наборі певних продуктів без видимих на то медичних показань. Загальні рекомендації щодо харчування для жінок – це 2000 кілокалорій, для чоловіків – 2500. При традиційних гіпокалорійних дієтах на зниження ваги рекомендується скорочувати раціон на 500 кілокалорій. Еквівалент їжі приблизно 5 бананів. Один банан – 100 кілокалорій.
А хто ж контролює ті калорії?
І це більш ніж достатній дефіцит для нормального схуднення без шкоди для здоров'я з темпом, з кроком 0,5-1 кг на тиждень. Якщо ви скорочуєте свій раціон більше ніж на 5 бананів на 500 кілокалорій, то тоді ми можемо говорити про дієту обмежувальну, низькокалорійну.
Угу. Ну, але я так розумію, що тут варто зауважити, що обмежувальна дієта — це не означає, до прикладу, просто сидіти на гречці, да, і от таку дієту з кожного дня там їсти гречку чи ще щось. Ми говоримо про повноцінне збалансоване харчування, але просто ми зменшуємо калораж. Чи як? Про що ми саме?
Ну, в залежності від того, чим ви себе обмежуєте. Як я вже казав, що це може бути обмеження в кількості їжі або обмеження в певних групах продуктів.
Ага.
Хтось може сидіти і на гречці,
Ну, але мені здається, що це не дуже добре.
Але такі дієти низькокалорійні, обмежувальні, вони не є гарною стратегією довгостроковою для керування вагою. Так, дійсно, вони можуть використовуватися, якщо ми говоримо про низькокалорійні збалансовані, вони можуть використовуватися в комплексному підході для медичного лікування справжнього ожиріння, але тільки під наглядом спеціаліста і на короткий період.
На короткий термін. Угу.
А пане Артеме, чи не буде при такій дієті зразу спад по фізіології людини і дефіцити вилізуть однозначно, чи ні? Чи не буде такого?
Це один з можливих негативних наслідків, якщо ми довгостроково дотримуємося обмежувальної низькокалорійної дієти без гарного планування раціону.
А довгостроково це скільки? Місяць там чи...
До 1-3 місяців, в залежності від людини, загальні рекомендації.
Угу. Глядачі дорогі, до речі, напишіть нам, якщо ви практикували якісь дієти, яку саме дієту ви практикували, який був результат, поділіться своїми враженнями, можливо, ми теж якусь із ситуацію розберемо з Артемом. І що відбувається з організмом, коли людина сідає на таку дієту, і чому трапляється, ну, і нерідко трапляється таке, що людина начебто сідає на таку дієту і навпаки починає набирати вагу?
Коли організм довгий час знаходиться в стані голоду, в ньому вмикаються природні механізми самозбереження, а саме сповільнюється обмін речовин, і тоді ми вже не так охоче розлучаємося з зайвими калоріями. Підвищується рівень гормонів греліну та кортизолу, які посилюють відчуття голоду, і це може призвести до зривів, переїдання і, як наслідок, повернення втраченої ваги. І в цілому ми можемо говорити про мальнутрицію, оскільки ми дуже обмежені в калоріях і можемо недоотримувати всі поживні речовини, що погіршує загальний стан здоров'я.
Угу.
Угу. А у нас тут є таке цікаве слово метаболічна адаптація. Що це взагалі таке? Тому що я вперше чую і до чого вона може призвести.
Ну, це те, що я сказав,
Це ось саме називається
це метаболічна адаптація.
Угу.
такий термін просто.
От, до речі, я не знаю, ну, можливо, можна згадати, ти якраз зранку ділилася досвідом про те, що ти наче хотіла сісти на дієту, але потім просто почала харчуватися навіть більше і при цьому скинула вагу.
Угу.
Як пояснити такий процес?
Додала активності.
Тобто людина навпаки збільшила начебто кількість калорій, так, але при цьому результат кращий.
Харчуватися, Дарина почала харчуватися більше, але, напевно, і якісніше. Тому в цілому вона почала споживати не більше калорій, а, думаю, десь якраз в рамках своєї добової норми.
А енергії стало більше? Ти активніше почала проводити день?
Ну, я вже почала, знаєш, в мене трохи стрес уже спав, і я почала вертатися до того раціону, який в мене був до війни, тому що в війну якесь таке розпорошення було, і хотілося їсти багато солодкого. Я не дуже звертала на це увагу, мені здавалося, що є набагато глобальніші проблеми, ніж те, чим я харчуюся. Ну, дійсно.
А тепер плюс в мене додалась активність. І ось таким чином я просто почала втрачати вагу.
Це такий парадокс, коли люди переходять на здорове харчування, по факту вони стають їсти більше, але їжа корисніша, тобто вона насиченіша і в цілому менш калорійна, ніж їх харчування до того, як вони набрали вагу.
Угу. Так, це точно. Взагалі, коли ми говоримо про дієти, ми можемо говорити, що є конкретні приклади дієт, які спрямовані на схуднення. Тобто, от всім, хто бажає схуднути, рекомендується там, до прикладу, така дієта. Що можете з приводу цього прокоментувати?
Не дієта, а збалансований раціон харчування, той, який вам легко дотримувати, того, якого вам легко дотримуватися в повсякденному житті.
Угу.
Для прикладу, для початку візьміть традиційну гіпокалорійну дієту з дефіцитом 500 кілокалорій. Але для звичайної людини вирахувати ці 500 кілокалорій в повсякденному житті то є трудоємка справа. Тому для початку, якщо ви новачок, і щоб не наїдати лишнього, зайвого, то я рекомендую використовувати метод гарвардської тарілки здорового харчування, згідно якому 1/4 частину вашої тарілки під час кожного прийому їжі повинні займати білкові страви рослинного тваринного походження, яйця, м'ясо, риба, кисломолочна продукція, бобові.
А що це?
Іншу четвертину тарілки повинні займати цільнозернові крупи, хліб, макарони, картопля, різноманітні крупи. І половину тарілки овочі та фрукти.
Так, як гарвардська тарілка?
Взагалі це метод тарілки, але Гарвард доволі добре
Угу.
візуалізував наповнення тарілки.
Угу.
Тому
От завдання нашим режисерам, асистентам, от до кінця нашої розмови ще 8 хвилин, пошукайте, знайдіть ось приклад, як виглядає гарвардська тарілка, і ми покажемо нашим глядачам, якщо встигнемо.
Як вона виглядає? У мене, знаєш, таке зразу напрошується цікаве питання до вас, Артеме. Якщо я, от, наприклад, запланувала сісти на дієту, що мені потрібно купити додому, щоб я могла рахувати кілокалорії? Чи потрібні мені спеціальні ваги, чи потрібна мені спеціальна величезна тарілка, яку я можу розділяти, от, наприклад, на 1/4? От що потрібно придбати, чи, в принципі, нічого важливого такого не потрібно?
метод тарілки, на мою думку, це найбільш оптимальний спосіб контролювати розмір своїх порцій і в цілому кількість споживаної їжі за день. Тобто одної стандартної тарілки буде достатньо. Але якщо ви вмотивовані, у вас є багато вільного часу, то, звичайно, ви можете використовувати мобільні застосунки для підрахунку калорій або вести щоденне харчування.
Угу. А до речі, я хотів про оце, коли ми рахуємо калорії, дізнатися. Я колись користувався таким додатком, застосунком в телефоні, і там, до прикладу, ну, я читаю на упаковці, що там на 100 грам гречки, до прикладу, стільки-то білків, жирів, вуглеводів, але я не розумів, 100 грам готової гречки чи 100 грамів перед тим, як я її готую, я
Сирої.
А там можна вибирати.
набираю сирої. Да, там є різниця, я щось не звернув увагу.
Як правило, співвідношення 1 до 3.
Ага, цікаво, слухай, треба.
То 100 грам готової гречки буде десь 100 плюс кілокалорій. А 100 грам сухого продукту – це буде 300 плюс кілокалорій.
Мгм.
А, класно.
А в мене от теж таке запитання. Я знаю, що подружка моя сиділа на схожій дієті, і от вона ділилася, каже, от мені написано там 200 грамів риби, а я зважила готову страву, в мене там виходить 250. Ну, каже, не буду ж я вже цей хвіст від риби відрізати і викидати, ну навіщо? Я вже з'їдаю 250. Чи дуже це буде шкодити взагалі її схудненню, те, що вона не буде там, наприклад, шматок продукту просто відрізати, тому що зараз немає змоги комусь іншому, наприклад, з'їсти?
В цілому ми повинні дивитися на загальну картину харчування за день. Але різниця 50 грамів риби, я думаю, вона не буде суттєво впливати.
Тут вже не треба так дуже прискіпливо, да, до грамів прилаштовувати.
Як правило, похибки завжди будуть, і вони плюс-мінус 100-200 кілокалорій вони будуть. Тому на цьому зациклюватися я б не рекомендував.
Угу. От, до речі, серед глядачів <laughs> вибрали тему про схуднення, а нам пишуть навпаки, як, перепрошую, а якщо потрібно набрати вагу, а не скинути, як зробити це правильно і здорово? Тобто <laughs> проблеми інші.
Той самий принцип, тільки ми додаємо 500 кілокалорій.
Тобто там ми робимо дефіцит калорій, тут надлишок.
А тут ми робимо профіцит.
Угу.
Ти бачиш, мені здавалося, що люди тільки хочуть схуднути, а є й інша сторона медалі, є деякі люди, які хочуть набрати.
Ну, я серед людей, який такий, щоб набрати, бо зі своїми 60...
Набрати м'язової маси.
Так, бо зі своїми 65 кілограмами з 9 класу, як <laughs> вийшов.
А який зріст?
176.
Ну, трохи недобор.
Трохи треба, да? От бачите.
Треба тобі попрацювати.
О, якраз нам вивели тарілку.
До речі, тарілка. Так, це вона.
Так, якраз це тарілка, гарвардська тарілка, як ми її назвали, тарілка здорового харчування. Дорогі глядачі, робіть скріни, запам'ятовуйте, як має виглядати тарілка. Якщо хочете худнути, мінус 500 кілокалорій, якщо набрати, то навпаки.
Угу. У мене от зразу таке цікаве запитання. Якщо все ж таки людина хоче схуднути, але звикла їсти от реально жирну їжу, якщо вона дуже часто в стані роботи любить фастфуд, і от, а дієта, вона якби до того веде, що потрібно вживати якраз здорову їжу. Як полюбити брокколі, як полюбити зелені смузі, як полюбити варену або тушковану їжу, якщо немає там такої якості смаку, от дійсно. Якісь, можливо, у вас є поради, можливо, з головою треба трошки попрацювати у пізнанні.
Якщо людина хоче бути здоровою, функціональною, насолоджуватися життям і не відволікатися на лікування хронічних захворювань, витрачати на це кошти, то вибір очевидний.
Угу.
Але в цілому брокколі високопоживний овоч, але це один з овочів. Тому, я думаю, кожен може знайти по смаку своє оптимальне блюдо, свою оптимальну тарілку.
Угу. Тобто проблема буде в такому випадку, якщо тобі, в принципі, жодні овочі і фрукти не подобаються, отут вже треба працювати, напевно, над харчовими звичками.
Отут же треба працювати з харчовими звичками.
Але дійсно, мені здається, що харчові звички – це величезний пласт, з яким потрібно працювати, тому що хто працює дуже активно і не думає про те, що потрібно було ланчбокс взяти на роботу, от ті якраз в основному і думають, ай, зараз швиденько щось поїм, нічого мені не буде, а потім це виходить так.
Звісно, здорове харчування, воно потребує мінімального планування. Навіть якщо ви не полюбляєте готувати, ви повинні хоча б розуміти, що ви хочете їсти, що вам подобається. Ви повинні шукати. Хто шукає, той завжди знайде свій оптимальний варіант в тарілці.
Угу. Ну, це цікаво.
А от ми, до речі, сьогодні будемо готувати рецепт пасти з песто, такий соус песто, так.
Соус песто будемо готувати.
Власне, чи можна це вважати там непоганим обідом, сніданком, напевно, навряд чи? От, чи взагалі от, у нас зараз багато з гуманітарки, макаронних виробів, такого всього. Зазвичай ми говоримо про те, що це не дуже здорові продукти, здорове харчування, але що скажете, ну, тобто, можна теж активно споживати макаронні вироби, пасти і так далі.
А ми вже знаємо про метод тарілки. Тобто макарони, якщо вони з цільної пшениці, вони мають право займати 1/4 частину нашої тарілки.
Ага. А, о, принцип дуже простий. Тобто,
Я теж думаю, що ти вчепився до макаронів, чому вони тобі не подобаються, тим паче, що зараз тільки цільнозернові.
їх просто багато, я вже не знаю, <laughs> чи добре, що їх так багато їсти.
<laughs> Не знаєш, як готувати.
Але слухайте, класно, оцей підхід з тарілкою, тобто будь-який продукт, який нам навіть просто хотілося б.
Він дуже, дуже зручний і, як правило, 90% людей, з якими я працюю, вони не хочуть рахувати калорій, і для них цей метод підходить оптимально.
Клас.
А що робити зі спортом? Чи треба його додавати, чи можна без спорту теж худнути просто з методом здорової тарілки?
Всі ці рекомендації, які я вам сказав до цього, для жінок 2000 кілокалорій, для чоловіків 2500, і цей метод тарілки – це в середньому для загальної популяції. Якщо ви займаєтесь спортом активно, якщо ви професійний спортсмен, то, безумовно, у вас є
Енергозатратність, так?
висока енергозатратність, і вам необхідні додаткове джерело енергії, тобто підвищена кількість вуглеводів, додатковий антиоксидантний захист у вигляді овочів та фруктів. Тобто потрібно вносити корективи в залежності від вашої активності.
Угу. Ну і наостанок, певно, важливо зазначити, чи в будь-якому разі варто і доречно було б проконсультуватися перед тим, як обирати для себе якийсь метод схуднення, обов'язково з лікарем, щоб тут не, ну, тому що, можливо, чийсь досвід там в інтернеті був вдалий, а тобі це не підійде. Чи варто завжди от звернутися і проконсультуватися?
Бажано, особливо якщо у вас є супутні захворювання, якщо ви не знаєте, з чого складається здоровий раціон, то я рекомендую вам звернутися до спеціаліста.
Так, а чи просите ви своїх клієнтів здати аналізи, наприклад, на вітаміни, там вітамін Д, омега, ще там щось, вітамін А, і чи важливо це?
Якщо я підозрюю дефіцит, якщо я знаю, що з раціону він зараз не зможе отримати цей вітамін, наприклад, вітамін Д, ми його з раціону не можемо отримати, сонця вже немає, тоді я направляю людину на чекап по вітаміну Д.
Угу.
Так, ось такі поради ви почули, дорогі глядачі. Чекаємо ваших також відповідей, коментарів стосовно ваших методів схуднення, якими дієтами користувалися, чим була корисна для вас інформація, яку ми обговорили. А з нами був Артем Яремчук, нутриціолог-біохімік. Дякуємо вам, Артеме, що долучилися до нашого етеру.
Дякую за увагу.
Будемо сподіватися ще і на подальші зустрічі, тому що в харчуванні дуже багато об'ємних тем. Ну і про спорт ми згадали, це важливо, тому займайтеся спорттайм зараз у ранку надії.